Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення, до нас приїхало сім одиниць техніки, сім японських міні-тракторів. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза, на деяких тракторах ми замінимо колеса. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось наш перший тракторець Mitsubishi ем те двісті двадцять п'ять. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять дві кінські сили, присутній гідропідсилювач керма, передня резина японської фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто другий на трьохточці, присутній боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, напрацювання тисяча п'ятдесят сім мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім з половиною тисяч умовних одиниць. Наступний наш тракторець Kubota ка ель двісті п'ятдесят. Трьохциліндрова, має потужність двадцять п'ять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір сім на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, по дисках рік випуску трактора дві тисячі третій. Присутній також боковий циліндр, трикутничок швидкозйому. Встановлена оригінальна ґрунтофреза з робочою зоною метр п'ятдесят, каркас безпеки, дашечок. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч умовних одиниць. Також до нас сьогодні приїхав Янмар А Ф триста двадцять вісім. Трьохциліндровий, має потужність двадцять вісім кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина у нас стоїть нова фірми Б К Т, має розмір сім на шістнадцять. Задня резина у нас теж буде під заміну, стоїть індійська Б К Т, розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора двохтисячний, присутній боковий циліндр, каркас безпеки, реверс, автоматична коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Ще одна Mitsubishi, яку ми сьогодні отримали, Mitsubishi ем те сто вісімдесят один. Трьохциліндрова, має потужність вісімнадцять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня, як і задня резина у нас японські фірми Bridgestone. Передня має розмір шість на дванадцять, задня розмір вісім і три на двадцять два. По дисках рік випуску трактора двохтисячний, присутній каркас безпеки, боковий циліндр.
Реверс, механіка, функція оберту на місці, напрацювання дев'ятсот тридцять п'ять мотогодин, блокування навісним обладнанням, стан під сидінням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч чотириста умовних одиниць. Дуже популярна модель серед шанувальників Янмарів Янмар А Ф шістнадцять. Трьохциліндрова, має потужність шістнадцять кінських сил. Передня резина, як і задня, у нас японські фірми Bridgestone. Передня має розмір шість на дванадцять, задня має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора в нас... Одну хвилиночку. Так. дев'яносто шостий. На трьохточці оригінальна ґрунтофреза з робочою зоною метр двадцять. Напрацювання п'ятсот сімдесят мотогодин. Присутня функція оберту на місці, такий чудовий стан під сидінням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч двісті умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Hinomoto ен ікс триста двадцять, вона же Kubota джі ел триста двадцять. Трьохциліндрова, має потужність тридцять дві кінські сили з кабіни, звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина буде під заміну, буде стояти індійська нова Б К Т, розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто четвертий. Трикутничок швидкозйому, боковий циліндр, оригінальна ґрунтофреза з робочою зоною метр шістдесят. Звичайно ж, реверс, механічна коробка передач, пічка, кондиціонер. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде тринадцять тисяч умовних одиниць. І наостанок ось такий чудовий малюк Асті А сто п'ятдесят п'ять. Кубота трьохциліндрова, має потужність п'ятнадцять кінських сил. Передня резина у нас буде під заміну, буде стояти нова індійська Б К Т з розміром п'ять на дванадцять. Задня резина у нас японська фірми Bridgestone, має розмір вісім на шістнадцять, по дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Тракторець на двохточці, механічна коробка передач, напрацювання вісімсот шістдесят шість мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч триста умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!